Дешевий хліб на Одещині залишиться. Утримувати ціни на соціальні сорти за рахунок бюджету обіцяє обласна державна адміністрація. В цілому, як стверджує начальник головного управління економіки області Олег Муратов, ситуація в економічній сфері складна, але контрольована.
За офіційними даними, протягом 9 місяців темпи падіння виробництва в Одеській області скоротилися в три рази. Але це не втішає. Зараз його обсяг складає 93% від показнику минулого року. У базовій галузі економіки, сільському господарстві, виробництво впало на 16%. В основному наші господарства займаються рослинництвом, насамперед виробництвом зернових і технічних культур. Тваринництво, як і у попередні роки, залишається у занепаді, хоча за офіційною статистикою деякий приріст поголів'я все ж таки є. Разом з ним треба розвивати і кормову базу. Поки що відновлення тваринництва в колишньому обсягу лише гарне побажання. Гроші, в принципі, є, але брати кредити під 25% річних сільським виробникам невигідно. Собівартість продукції тоді буде такою, що ніхто її не купить. Та все це економічні міркування. Більшість з нас цікавить, коли і як зростуть ціни.
Мы не видим сегодня серьезных каких-то, скажем так, предпосылок для существенного роста цен. Мы за счет областного бюджета сдерживали и будем сдерживать рост цен на социальные сорта хлеба. Я думаю, что где-то во второй половине ноября снизится немножечко цена на пшеницу через ограничение экспорта. И тогда, да, тогда это будет до конца года. В какой-то дальнейшей перспективе, я думаю, что рост цен на хлеб будет, но он будет несущественным, то есть в пределах 4-5%.
За останні 2,5 роки на реалізацію програм з утримання цін на дешеві сорти хліба з обласного бюджету витрачено 23 мільйони гривень. Незважаючи на офіційні заходи, ціни на хліб помаленьку все ж таки зростають. Дорожчають усі продукти, і кожна господарка розповість про це набагато краще, ніж будь-який економіст. До того ж, як на зайвий раз нагадав Олег Муратов, ситуація в економіці України відображає загальну світову. Криза триває. А значить, найближчими роками можна не очікувати покращень. Один з виходів – дружити зі старими партнерами.
Я сегодня считаю, как экономист, и большинство экономистов сходятся со мной в этом мнении, что для Украины сегодня нету как таковой существенной альтернативы таможенному союзу. В среднесрочной перспективе для нас является очень желательным вхождение в таможенный союз.
Кажучи про труднощі економічного розвитку, Олег Муратов чомусь не згадав тіньову економіку і рівень корупції. Реальні умови такі, що вести чесний бізнес в Україні навряд чи можливо. Тому світова економічна криза прийшлася доволі вчасно. На неї зручно звалити вітчизняні негаразди. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».